Зараз на цьому відео розберемо цю посилку. Бачите, вона в такому от пакуванні. Абсолютно не зрозуміло, чи це метал, чи не метал, да? В принципі, я думаю, тут максимально все понятно. Прикольна железяка, і осталось, що нам зробити? Просто, навіть не відкриваючи коробку, можемо зробити аналіз. Ви представляєте, до якого рівня ми докотились? Це моща яка. Давай. Що тут нам покаже цей аналіз? Знаєш, що це за матеріал? Та знаєш, що не знаєш. Цей матеріал називається як? З чотирьох букв. ГАРТ. Да? І що це, по суті, типографний сплав. Тут має бути 10% сурьми і остача свинець. Коштує цей матеріал не набагато дорожче свинця, але суть питання, що він прийомний, все нормально. 7800 вага. Отакі от швидкі посилки з швидкими результатами бувають. Так що маєте такі всякі злитки цікаві, пропонуйте, присилайте, залюбки купимо.